Вітаю, шановна Жашківська громада. Як бачите, ситуація з енергетикою і з електропостачанням взагалі в Україні, так і в нашій громаді не є виключенням. Не хочу говорити таке слово критична, вона, да, наближена до критичної, це ще не зовсім ми без електроенергії, але внаслідок того, що наші працівники РЕМу, працівники сфери енергетики працюють і працюють, можна сказати, цілодобово, електропостачання буде відновлено. Наразі є все-таки великі ризики, що буде псуватися побутова техніка. Хочу вас застерегти, що протягом ось буквально двох-трьох, ну можливо чотирьох годин, якщо є така можливість, відмикайте всі побутові пристрої. Не та причина, що ми зменшимо навантаження на мережі, хоч це і є такий фактор, але є основний аргумент в тому, що вона може попсуватися, оскільки за поясненням працівників нашого РЕМу напруга в мережах електропостачання коливається від надто високих до надто низьких, і її врегулювати неможливо ніяким чином, тому що це загальноукраїнська мережа, працює з великими перебоями. Тому передбачити неможливо, як буде працювати саме побутова техніка. Тому, щоб вона збереглась, будь ласка, в холодильники повідмикайте, можливо, якось продукти зараз не зовсім тепло зовні. Тому, будь ласка, якось вже виходьте з цієї ситуації, щоб не псувалися продукти, і ви таким чином збережете свою побутову техніку. Будь ласка, звертайте на це увагу. В даній ситуації міська рада працює, служби працюють, хоч і обмежено. Також можливі перебої в роботі тих чи інших відділів, але центр надання адмінпослуг працює. Якщо вам відразу якийсь документ не можуть видати, то документи забирають, оскільки зараз перша половина дня все-таки буде перевантаження електромереж, деякі комп'ютери не зможуть працювати, тому будуть просто працівники збирати документи, і в другій половині дня або там завтра все рівно ці документи будуть вам надаватися. Але ми мінімізуємо ризики і все-таки пробуємо налагодити роботу, щоб не обмежувати ваших потреб в тих чи інших документах. Все-таки, якщо ми дійдемо до критичної ситуації і протягом кілька діб не буде у нас електропостачання, відповідно, не будуть працювати пристрої, які обігрівають ваші оселі. Тому ми облаштували, вже відкрили і вже практично працює пункт незламності. І дійсно це, які раніше були пункти обігріву, зараз пункти незламності. І це піднімає нашу мораль, наш дух і наше прагнення до перемоги. Я вітаю, що так само названий пункт обігріву, пункт незламності, тому що ніякі катаклізми, навіть відсутність електроенергії чи тепла не можуть нас зламати, не можуть покорити, тому що ми є волелюбний народ. Тому перший пункт незламності у нас відкритий в міському будинку культури на площі Соборній. Всі ми знаємо, де це знаходиться, тому жителі, в кого немає тепла, можливо, хочуть нагрітися, можливо, відсутня можливість зарядити телефон, випити гарячого чаю, можливо, і щось поїсти, бо немає змоги вдома приготувати, ви можете прийти до цього пункту, обігрітися, поспілкуватися і певний час там перебути. Працюватиме цей пункт цілодобово в разі відімкнення електроенергії, люди чергують. Тому, будь ласка, хто потрапляє в такі скрутні життєві ситуації, можете там перебути цей досить важкий час. Ми вам надаємо список тих необхідних для нашого життя пунктів, а це саме автозаправочні станції, магазини, кафе, які працюють без подачі електроенергії в мережу, у них є свої генератори. Надаємо список. Будь ласка, якщо є потреба, ви можете звернутися. Хочу зазначити, що ми перевірили і поспілкувалися із керівниками цих закладів. Вони підтвердили, що заклади будуть працювати в той час, коли не буде електроенергії. Відносно наших діток, дошкільних навчальних закладів і шкіл, будь ласка, всі спілкуйтесь, ви в групах, вам директора чи класні керівники все повідомляють. Тому зараз нарада проводиться і постійно проводиться з керівниками цих закладів. Вам будуть інформувати, як будуть працювати ті чи інші заклади. І наостанок хочу ще раз нагадати, ми зберігаємо спокій. Я особисто, вся міська рада і відповідальні працівники працюють задля того, щоб ми пережили ці негаразди і впевнено дійшли до перемоги. Все буде Україна!